Добрий день, учні! Сьогодні тема нашого уроку класичний дез-метал. Ви всі готові до уроку? Так, хто перший до дошки? Я. Я. Мастейненко, до дошки. Які гурти перші почали грати в жанрі класичний дез-метал? Звичайно, Мегадет. Сідай два. Ти хоч інші гурти знаєш? Знаю, Металіка, я їх ненавиджу. Хетфілденко, так, йди до дошки. Тепер ти кажи, хто перші гурти, які грали в жанрі класичний дез-метал? Possessed, Death, Morbid Angel, Necrophagia. Так, і кого я ще там забув? Obituary, звичайно. Сідай, п'ять, Хетфілденко, розумничок.
Watch him become a god.